Так, ми маємо цей гарний місяць, червень, і це місяць в особливий спосіб для почитання Христового Серця, бо через серце Христове об'являється сам Отець Небесний. Бачимо тут ця розмова Ісуса з учнями дуже гарно показує, яка це велика глибина. Ісус каже, ніхто до Отця не приходить і тільки через мене. І хто мене бачить, бачить Отця. Це таємниця. Ми ось люди, ми люди так думаємо дуже по-людському, як ось апостоли кажуть, Ісусе, покажи нам Отця. Тобто вони думають про Отця десь там, Він десь далеко. Ісус каже, ось, в мені Отець, хто мене прийме, хто мене, ну, скажімо, визнає, той приймає Отця. І людям дуже багато часу треба, щоб їхні думки почали, ну, приходити до тої правди. Тому що апостоли тут стоять біля Ісуса, але бачимо, потрібно їм змінити думку. Ісус це робить якраз для них. Хоче, щоб вони почали так відкривати для себе, ось глибоко бачили в Христі саме Небесного Отця. І це свято Вознесіння, Ісус, скажімо, тут якби повертається до Небесного Отця одночасно, в ньому Отець. Але це для нас не під силу збагнути ці Божі глибини. Але чому Ісус йде, повертається? Бо Він виконав свою місію. Зараз має прийти хтось інший. Дух Небесного Отця, Дух Святий, досконалий, святий, непорочний, вічний, милосердний. Це дійсно таємниця також. Цей Дух Святий, який ніколи не може бути там, де є лукавство, де є, де є якась неправда, несправедливість, він туди одразу відходить. Він ходить стежками правдивими, святими. Він має свої стежки, Божі стежки. І він хоче нас знаходити, щоб нас вивести на ті Божі стежки. І ось ті апостоли мають чекати цю обітницю Духа Святого. І ми практично з ними якби починаємо вже чекати. Ісус якби вознісся, ми вже чекаємо. І так виходить, що це є перша п'ятниця, червень.
Особливо такого почитання Христового серця. І це серце Христове ніхто не може знати і розуміти, як тільки Дух Святий. Отже, це Христове серце може нам відкрити тільки Святий Дух. Ісус учням сказав, що прийде Дух Святий, який вам відкриє всю правду, і Він вам дасть розуміти те, що я вам сказав. Коли Ісус хотів обмити ноги учнів, вони там дуже спротивлялися. Ісус каже, ви зараз цього не розумієте, пізніше. Але ви зараз просто підкоріться і дайте мені зробити те, що треба. А пізніше ви будете до того доходити, для чого це було сталося. А це коли станеться? Коли Дух Святий прийде. І Він буде їх наводити на цю правду, давати розуміння. А ті слова, ось, які ми читаємо, це, чи все, що Ісус сказав, вони якраз і йдуть з Христового серця, вони народжуються в Його серці. І тому, коли ми читаємо, ми починаємо розуміти, це ми наближаємося до розуміння серця Христового. І Ісус йде до Небесного Отця, щоб в Нього, скажімо так, по-людськи, випросити для нас Духа, щоб цей Дух довершив все те, що Ісус зробив. Чим довершив? Тим, що ми почнемо це розуміти. І через те, що будемо розуміти, в нас появиться і довіра до Христа. І ми почнемо зі своїх страхів виходити, довіряти Ісусові своє життя через те, що ми збагнемо, що це за Христове серце. Що це не є серце вовка, який ну, чекає роздерти здобич і з'їсти. Ні. Це серце, яке абсолютно нам дарує свою любов. Любить батьківське серце. Серце батька. Небесного батька, ось Ісус каже, хто мене бачив, бачив Отця. Це серце батька, але для нас не раз людей е, також ну, невідоме серце батька. Кожна людина має якийсь свій досвід, добре, коли вона мала свого якогось батька, такого більш-менш, що вона десь ним захоплена, якось дуже цінила це, але є різні батьки, є різні, е, дійсно, е, скажімо, ті батьки, які не раз не проявили того, тої риси батьківської, а навпаки, це були риси якісь дуже недобрі, нездорові, діти постраждали від цього. І це Для, для тих дітей попробуйте зараз сказати про батька. Їм дуже трудно якось так представити, уявити собі батька. Вони одразу дивляться по своєму батьку, який той батько був. І, і вони не можуть собі побачити, який то може бути кращий. А Небесний Отець, Небесний Батько, Він перевершує будь-яке батьківство на цій землі. Тому що Він є абсолютний батько, абсолютний. Він повноту батьківства має через те, що є, є повний любові, сам є любові. І в цього небесного батька немає нічого недосконалого. І любов досконала, і святість досконала, вічність досконала, все, доброта досконала, все, там нічого нема недосконалого. А в земних батьках дуже багато недосконалого, більше недосконалого не раз, ніж того досконалого. І навіть те досконале не раз таке вже сіре і не цілком таке чисте, як має бути. Тобто це є людське життя наше, і воно потребує освячення. А освячується, коли ми звертаємося до Христа, щоб отримати від Нього Святого Духа, коли ми очікуємо того Духа Святого, коли ми стараємося з Ним співпрацювати, бо ми Його отримали в дарі хрещення. Але це не просто отримали і все. Нам треба весь час якби в Нього занурюватися і відкривати для себе цього Духа, слухати Його. Як ми Його відкриємо? Коли будемо слухати? Тому що не раз людина, ну, живе, живе, ось ми живемо тако, і навіть десь і не згадуємо про той дар хрещення, про Святого Духа. Ті різні клопоти, різні турботи наші, вони нас так гнуть нам весь час вуха в пам'ять, щоб ми думали все про все, ось тільки не про Святого Духа. І, відповідно, ми його не чуємо. Ми то його отримали, але ми не чуємо. А раз не чуємо, нас несе десь. Це так само, як, наприклад, авто їде зимою по дорозі, так? І ніби по дорозі їде, так? Але якщо ця дорога покрита льодом, значить, ніби їде по дорозі, але як легко з цієї дороги злетіти. Немає, немає щеплення такого, скажімо, доброго. І ту машину може розвернути, перевернути по-всякому, бо не, вона не тримається добре дороги, бо лід, перешкода. І ось в нас також ми ніби Святим Духом їдемо, тобто йдемо ніби Його дорогою, ми прийняли Його в дарі хрещення, але ось цей лід, лід, який є між нами тим Святим Духом. Який лід? Холодність.
Те, що є, скажімо, протилежне любові, холод. Приходить через гріхи, всякі негативні думки, все погане. Ось цей лід, душа людини є холодна. І цей лід не дає живого щеплення з Святим Духом. І тому дуже легко людині злетіти з дороги. Чому так багато ми злітаємо? Оцей лід, він, ну, якраз забирає нам можливість мати це щеплення Святим Духом, тобто зв'язок живий. Потрібно його чути так, дійсно, щоб йти по ньому і щоб цього льоду не було. А коли цей лід розтане, коли в нас почне в душі бути пам'ять про Святого Духа, коли ми вдумуємося в Святого Духа, коли ми вдумуємося в те, що Ісус нам подарував, те, що Ісус сказав, і для того треба йти нам до храму, треба нам читати Слово Боже, треба нам молитися, щоби того льоду не було між нами, а Святим Духом. Щоби цей зв'язок живий був, це щеплення, як авто має щеплення з дорогою, міцне, і тоді воно легко їде, швидко і не так злітає з дороги. Так само і ми. І тому потрібно ось нам йти сюди, щоби частина нашого життя працювала на любов для Божу любов. Щоби цей холод з наших душ якби топився, щоб його не було на нашій душі. І ми тоді будемо чути Святого Духа. Ми будемо мати з Ним живий зв'язок, живе щеплення. Ми будемо Його знати, ми будемо Його чути, розуміти. І це те, що потрібно. І тоді цей Святий Дух нам відкриває правду про нас, про наше життя, про ближніх, про сім'ю, про Божий задум, про вічність, про самого Бога, про гріхи також, чому і як, що це відбувається. Отже, людина почне розуміти духовне життя. І це те, що потрібно нам, бо без цього все, ми десь летимо, ось крутимось на тій дорозі життя, нас крутить, як, як машину на, на цьому, тому що вона не, не має, не має за що зачепитися. І так людина не раз в цьому житті так її крутить на, на всі сторони, і вона може дуже легко розбитися, і розбивається дуже багато. Ось, щоби того льоду не було, бо причиною саме тих різних наших аварій, що того зв'язку нема живого, бо лід є, холод, охолоджена душа, нема віри. Каже Ісус, чи прийде, ну коли Син чоловічий прийде, чи знайде на землі віру?
Тому що через віру людина почне мати, якраз йде до Христа, вірить Йому, надіється, довіряє Йому своє життя. Отже, ми сьогодні якраз в першому цьому дні очікуємо, ось перебуваючи з Христом, щоб старатися ось вдумуватися, роздумувати, очікувати, щоб цей холод з наших душ розтанувся, і ми почули Святого Духа, ми почули Ісуса, ми почули це свято, що воно для нас. Ісус йде до Небесного Отця, щоби за нас заступати, за нас молитись. Там сьогодні гарно таку молитву проспівали, щоб Ісус молився за нас. Так незвично, бо не завжди ми так молимося, переважно Ісусе помилуй і все, але насправді Ісус молиться за нас. Він молився на хресті, молився в багатьох випадках Ісус молився за нас, і Він далі ж на хресті за нас заступається, Він у Євхаристії, на літургії, це Він молиться за нас. Молиться перед Отцем, перед Отцем за нас. Так що молитва Ісуса досконала, там вона однозначно проходить і ніхто не може її зупинити. Вона вогонь, вона горить, і ніякі темні сили, холодні, е- пітьма всяка, яка хоче все заморозити і знищити, отже, вона не має сили, тому що цей вогонь, ця молитва Христова, це як стріла вогненна, вона все розтоплює, весь холод, і ті темнота вся зникає, вона боїться цього. Тому це важливо, щоб ми шукали цієї Христової молитви і з нею в ній перебували, разом з ним молилися, і тоді цей холод однозначно, він зійде з наших душ, і ми почуємо життя Христа. Тоді не буде тих, хто скаже, я атеїст. Людина не зможе тоді сказати, бо як вона атеїст, коли вона чує Бога? Коли вона каже, я атеїст, це вона каже, що в неї холодна душа. Вона просто цими словами не говорить, але значення таке, у мене холодна душа. Коли людина так каже, що вона атеїст, вона не вірить, вона все усміхається, і ніби все в порядку. Нічого в порядку нема, в неї холодна душа. Вона не чує життя, не чує присутності Бога, не чує Святого Духа. Це не значить, що Бога нема, це її душа холодна. Ось як машина на дорозі зимою.
Вона ніби їде по дорозі, але вона не чує дороги. Вона не чує, вона все слизько її носить. І так само людину, яка каже, що вона атеїст, її носить цей світ, сюди, туди вона літає, не може десь до чогось, скажімо, зв'язатись такого сталого, бо його нема. Холод, холод і все. А Христова молитва – це вогонь, це істина. І тому ми молимося з Ісусом і занурюємося в Його молитву, щоб в Його серці перебувати, чути цей вогонь серця, і щоб Дух Святий нам відкривав це серце, відкривав нашій країні, щоб від цього серця наш народ не тікав, наша країна, Україна, не тікала від Христового серця. Не закривали собі люди вуха і не казали, не чуємо. Якщо не, не хочуть чути серця Христового, тоді чують е, російські гради. Та, там тоді чують. Там тоді йде дійсно, вуха пробиває одразу чути. Різні ракети і бомби, які падають трьохтонні. Якщо людина не хоче чути Христового серця, тоді вона обов'язково мусить щось інше чути. Коли я був у Франківську, там часто ми ходили в лікарню. І можна було зауважити. І я так для себе так зрозумів. Якщо людина не присвячувала часу для храму, вона присвячувала там сидіти в коридорах перед тими кабінетами. Годину, дві сидіть. Тому що багато з тих людей, що там були, вони в храмах не були. Отже, вони не присвячували часу для храму, вони присвячували для лікарні. Для чогось людина мусить обов'язково присвятити час. Якщо вона не для храму присвячує, тобто не хоче, щоб її чу-, вуха чули голос Ісуса, серце Ісуса, значить, вона тоді почне на щось інше ті вуха призначувати. Так само і тут. Отже, коли в нашій країні не будуть люди чути серце Христового, слухати Духа Святого, тоді будуть чути інші, інший голос, інші е, звучання, сирени і все інше, бо іншого немає, так тільки. Тому що ми не чули тих сирен різних військових, не чули бомб, які падають з літаків російських і все інше, нам треба слухати серце Христове. Воно зробить дуже багато. Що воно зробить? Воно мир зробить. Тому що тільки це серце дає мир. Голос Ісуса. Коли Ісус плив, ось, учні бурю чують. Вони не чули Ісуса, бо Ісус заспокоївся, там собі спав, відпочивав, був втомлений був. І учні що? Учні щось там між собою говорили, тут раптом буря. І вони чують бурю, страх чують.
Але не чують Ісуса, не чують, що Він з ними, що Він Спаситель. Кричать: Ісусе, рятуй! Ісус зупиняє, встає, і кілька слів, і буря одразу погасла. А що це стало? Це Христове серце принесло мир. Голос Ісуса, Слово Його, одразу буря погасла. Все. Зупинилося і нема більше. Спокій, вітру нема. І учні дивуються, а це є воля Бога, Бог творить. І тому Він може і нашій країні це все в одну хвилину зупинити, але важливо для нас, щоб це послужило для спасіння, щоб ми почули це серце, хто є Христос. І що треба нам Його слухати, Його серце, Його Слово. Тоді наша країна буде мати мир і наш народ. Ну а якщо не захочуть, ну тоді будемо знову щось бачити або чути. Тому нехай Ісус дасть нам цю ласку, щоб ми почули, наша країна, цей голос Його серця, Його Слово, Його Духа. І в нашій країні все змінилось, перемінилось, людські душі, серця. І щоб люди почали слухати серце Христове, Його правду, Його справедливість, Його істину, Його Слово. І в своєму житті почали щось змінювати, вирішувати, перемінювати. І ми тоді побачимо, як це все буде по-іншому діяти. І життя, і робота в людей, і їхнє здоров'я, сили. Це все буде мінятися, тому що воно буде все мати смак Христового голосу, Христового серця, Христового Духа. А це вже життя, це вже життя, це не смерть, це вже життя. Отже, дякуємо Ісусу, Його серцю, Отцю Небесному, Святому Духу, що Він нам дає, дає таку ласку і милість, і щоб ми по цій дорозі старалися йти. Слава Ісусу!